Друзі, всім привіт! З Новим роком вас! Це Суха Аналітика. Сьогодні ми поговоримо про каталонське дербі. Спонсором дербі був арбітр матчу Матео Лаос. Також проговоримо загадку Барселони. Чому вона так мало пропускає в чемпіонаті Іспанії? При тому, як тільки попадається якийсь чуть серйозніший суперник, вони абсолютно провалюються в захисті. Вони, так, вони зіграли непогано проти Баварії один матч на виїзді, але все одно там пропустили. А всі інші матчі проти Інтера, проти Баварії, проти Реалу, де суперник чуть краще, вони дуже погано виглядають в захисті. При тому мало пропускають в чемпіонаті. Це загадка, ну, про яку в мене є декілька своїх думок, якими я готовий з вами поділитись. Поїхали до випуску. Отже, каталонське дербі, Барселона-Еспаньйол. Хочеться одразу відмітити, що Барселона награла на перемогу в цьому матчі, так, рахунок один один, і там ніби боротьба, багато жовтих карточок, червоних. Але, ну, по факту там боротьбу організував Матео Лаос, який е, перегрів жовтими карточками атмосферу в матчі. Ми про нього потім згадаємо. А по грі Барселона переграла Еспаньйол, і гол забив Еспаньйол з пенальті, пенальті, яке привіз Алонсо, про це ми також потім поговоримо. Зараз хочу сказати, що е, ну, це не виняток з правила, що Барселона тут зіграла в нічию проти слаб-, слабкішої команди. Барселона була набагато впевненіша, вони тримали якісно м'яч, створювали моменти а, і не реалізовували їх. На жаль, в цьому матчі, на жаль, для них, тому склалася така от нічия. Барселона забила свій перший гол вже на сьомій хвилині, з кутового там забив Маркос Алонсо на дальній штанзі. І насправді цей кутовий – це є квінтесенція проблем персонального захисту на кутових, на стандартах, в принципі. Зараз хочу сказати, дуже багато хто критикує розташування під час кутових в своєму штрафному, коли позиційне, тобто люди просто займають позиції, в які може прийти подача, і е, стараються вибити м'яч таким чином. Так от, персональна система захисту на стандартах теж має свої проблеми, і цей кутовий дуже їх якісно показує. Давайте розглянемо цей епізод детальніше, я вам поясню, в чому проблема. Отже, давайте глянемо все спочатку. Це розташування футболістів до подачі. Бачите, я виділив зону, куди, в принципі, мав би прийти м'яч на подачу з кутового. Це така зона, звідки вже якісно можна пробити головою, відстань невелика, і воротар ще не, не встигне добігти, щоб вибити м'яч кулаком. Ось туди приблизно подають м'яч, як бачите, ця зона вільна. Тому що футболісти Барселони хочуть брати розбіг, забігати в цю зону, це нормально, їм краще мати певну інерцію, тоді м'ячик по воротах проб'ється сильніше, це зрозуміло, звісно.
Якщо грати персонально проти футболістів, то дуже бажано, можна сказати навіть обов'язково, займати позиції ще до подачі біля свого футболіста, бо інакше ну, він може побігти куди завгодно, вони можуть навхрест побігти, тобто треба бути біля свого футболіста. І от якщо так футболісти бігають, особливо якщо вони беруть трошки більше розгін, як в даному епізоді, то футболіст, який грає персонально, повинен розвертатися, зверніть увагу, напівобертом, тому що він повинен бачити м'яч і він повинен бачити футболіста, по якому грає. Відповідно, він займає позицію, позицію тіла, яка не підходить йому для того, щоб рухатись в ту сторону, куди йому треба буде рухатись вже за пів секунди. Це такий недолік, якого дуже стараються уникати футболісти, центральні захисники, там, коли йде подача десь, ну, не подача, а дальня передача, тобто вони стараються бути розвернуті вже до своїх воріт. Тут же ж ти не можеш так бути розвернутим, бо ти граєш проти футболіста, який стоїть напроти тебе. Далі, зверніть увагу, йде подача, і якраз це, це використовує Роберт Левандовський, він вбігає в цю зону, яка була до того порожня, і футболіст, який грає по ньому, просто не встигає фізично розвернутися і добігти до цієї зони. Далі йде на дальню штангу, там якийсь футболіст Барселони також перший, тому що він вже був повернутий, бачите, знову зверніть увагу, всі футболісти Еспаньола не встигають. Кожен футболіст Барселони на півкрока попереду, далі скидається на Алонсо, і Алонсо пробиває там в ближній кут. Воротар також помилився, хочу зауважити, дивіться, він вийшов ніби на м'яч і опинився в півпозиції, тобто коли Алонсо пробивав, він вже не встигав реагувати, і він не встигав зіграти м'яча, м'яча перед Алонсо. Тому так, це і також помилка воротаря. Хтось може це трактувати як те, що гравці Еспаньола помилилися при персональному захисті, типу, що треба було міцніше тримати гравця Барселони, ну але ти попробуй потримай Левандовський, якщо він вбігає і біжить до м'яча. Ну там так, можна десь руками було притримати, але ти раз притримаєш, два притримаєш, на третій Левандовський впаде десь, суддя повірить, йому поставить пенальті. Тобто, е, так, е, звісно, це трохи і помилка, але ну, помилка через те, що в гравців Барселони була певна перевага, яку вони грамотно використали. Тут важливо розуміти, що немає правильного способу якогось захищатись при стандартах або неправильного. Десь є футболісти, які краще грають персонально, десь які можуть вище вистрибнути з місця, то їх краще тоді е, зонально використовувати. От, ну, немає правильного способу грати в футбол. Десь краще так, десь краще по-інакшому, стандартів це теж стосується. Ось в даному випадку персональна, персональний захист дав тріщину, можна сказати. Причому таку доволі яскраву і важко не помітити.
Добре, повертаємося до гри. Яке, яке запитання головне задав до, до початку розгляду і взагалі до матчу собі? Чому Барселона так мало пропускає проти слабших команд, але якщо рівень суперника вищий, вони допускають більше помилок в захисті, провалюють зони? Так от, як захищається Барселона? Барселона захищається тим, що вони тримають м'яч якомога більше, в тому числі тримають м'яч між лініями багато, насичують гравці. Ось, дивіться, це вже восьма хвилина матчу, тобто Барселона забила гол і після того продовжує грати в своєму ж стилі, вони насичують зони між лініями. А це, в свою чергу, заставляє футболістів Еспаньола в даному випадку звужуватись. Особливо тих футболістів, які десь там вище групи атаки, вони повинні вертатись, щоб закривати цю зону між лініями, допомагати своїм півзахисникам і захисникам. От. Разом з тим, зауважу, що для того, щоб якісно насичувати зону між лініями, гравцям футболістів Барселони потрібно займати широкі позиції на флангах. В принципі, в атаці завжди футболіст розташовується ширше, ніж в захисті. Якщо Барселона хоче багато тримати м'яч, фланги завжди повинні давати їм ширину, щоб між лініями було більше простору для цих трикутників. Так от, в чому, в чому різниця між більш якісними командами і слабшими? Команда сильніша, краща, там Реал, проти якого Барселона отримала три м'яча в чемпіонаті. Баварія, в принципі, не дасть такого зробити, тому Баварія – це окрема історія, там Інтер. От. Ці команди не будуть зажиматися так близько. Які там трикутники, скільки не буде футболістів, завжди будуть футболісти, які готові вибігти в контратаку. Там в Реалі взагалі буде Бензема, який буде чатувати біля лінії центральної, центральної, щоб, ну, в разі чого отримати м'яч і так от зжати команду суперника не вийде. А в даному випадку зверніть увагу, чим закінчується ситуація, коли Еспаньйол перехоплює м'яч. Футболісти намагаються вийти, але, як бачите, вони просто не встигають з такого, з такого вузького положення вибігти. Гравці Барселони встигають просто накрити їх на, на їхній половині поля. Це те, чого навчився Хаві ще, мабуть, в цьому, в Пепа Гвардіоли, і це те, чим він користується. От. Коли ти граєш проти більш якісних команд, вони швидше розбігаються, вони, в принципі, не сідають так глибоко, що дає їм так е, якісно розбігтися. Тому, тому така різниця між сильними командами і слабкими. Декілька слів окремо про Алонсо. Це герой матчу, антигерой матчу. Він е, забив гол біля чужих воріт, він е, біля своїх воріт привіз пенальті. От чому він привіз пенальті? Ну, бо він грав не на своїй позиції, можна сказати, це так, якщо ширше дивитись. Якщо дивитись вужче, то він наступив супернику на ахіл, коли дивився на м'яч, така от прозаїчна причина.
От, але саме цікаве, що я от заб... Алонсо забив гол, я собі думаю, ага, Алонсо молодець там і на фланзі, і це, я потім дивлюсь, Жорді Альба теж в складі. І, ну, це в мене прям поламалися шаблони, я якось не, не дуже уважно подивився на стартові склади. І таки думаю, як Алонсо одночасно Жорді Альба, думаю, як, як вони грають в три захисника позаду, і типу хтось ширше, хтось вище, але ні. Причина банальніша, Алонсо грав центрального захисника. Е, я якби ніколи там особливо не слідкував конкретно за Алонсо, але ну, там останніх років десять футбол дивлюсь, і там всі коментатори, аналітики дуже часто кажуть, що Алонсо слабкий як захисник, але дуже якісно там на фланзі робить роботу, у нього хороший удар, хороша передача, він гарно може протащити м'яч. І тут Алонсо центральний захисник. Е, я почав розбиратися, що там в центрі захисту в Барселони коїться, як так вийшло, що хто взагалі може зіграти центрального захисника? Піке. Піке розірвав контракт з Барселоною, завершив з футболом. Добре, зрозуміло. Далі Араухо. Араухо сидів на лавці запасних. Я подивився, він після травми. Ну так, це можна зрозуміти, якщо в тебе футболіст травмований, але разом з тим він же на лавці запасних. Тобто, ну, в общем, цікава ситуація. І Гарсія. Гарсія теж, який дуже перспективний, я не, не пригадую, скільки вже за нього Барселона виклала Ман-Сіті, але от це камінь в сторону Гарсії, я вважаю, якщо при живому ньому Алонсо сидить, Алонсо займає позицію центрального захисника, і ми побачили, чому його туди не ставлять. Ну, так вже склалося, тобто, вроді випадок, але разом з тим, ось такий випадок і підтверджує твердження, що його не варто ставити в захист. І Жуль Кунде. Жуль Кунде, який в збірній Франції дійшов до фіналу чемпіонату світу, я підозрюю, що йому дав Хаві відпочити просто один матч. Ну, він теж міг зіграти центрального захисника, ми знаємо, що він фланговий, але на відміну від Алонсо, в нього є великий досвід виступу центральним захисником в Севільї, він грав цивільним, центральним захисником, цивільним кажу. Ну от, при всіх можливих варіантах вийшло так, що Алонсо грає центрального захисника, вирішив так Хаві, і, як бачимо, він за це поплатився двома очками, тому що, ну, Алонсо привіз. І, ну, от бачите, весь розрахунок е, Хаві в захисті йде на те, що м'ячик будуть забиратися там високо, а якщо там високо не вийде, то буде контратака, де, в принципі, позиційної гри там аж як такої від футболіста не треба. Треба бажано тримати лінію максимум, ну, якщо десь забігання, щоб не провтикати.
Але все одно склалося, що центральний захисник повинен в штрафному якось хоча б в верховій боротьбі не наступити на ахіл супернику. Ну і там пенальті реалізував е, по центру, там Тер Штеген <laughs> ходив вліво, вправо, щось пробував, а в результаті отримав по центру м'яч, е, і рахунок став один один. Пенальті взагалі по ділу, тут питання до арбітра нема, арбітром був Матео Лаос. До Матео Лаоса інше питання, я вже кіпкував з цього на чемпіонаті світу. Тут те саме, і тут це зіграло прям ключову роль в матчі. Може, не змінило результат поєдинку, але на хід поєдинку вплинуло суттєво. Він роздає жовті карточки як світлофор. Жовті, червоні повністю, крім зелених. От, в першому таймі він ще видав чотири, загалом за матч шістнадцять жовтих карточок видав, дев'ять з них дев'ять за неспортивну поведінку, за розмови. Розумієте, так? І саме, саме апогей всього цього стався на сімдесят восьмій хвилині чи сімдесят дев'ятій. До нього підходить Жорді Альба, і він, ну, щось сказав, два слова буквально. Причому там ще два футболіста говорили, Альба третій підійшов на жовту, там секунди п'ять проходить, футболісти Еспаньола включаються, вони згадують, що він же таку саму жовту карточку Альбі давав за розмови, і Лаос теж такий. Я, до речі, не знаю. Сам чорт знає, що в голові іншої людини, а що в голові Матео Лаоса і чорт не знає, і взагалі це загадка людства. Так от, я не знаю, чи він би дав другу жовту, якби знав, що в нього є перша, але він так викинув її, потім такий, а, да, вже була, на тобі червону, значить. І е, це трохи зламало гру, можна подумати, але за дві хвилини там він віддав ще жовту гравцю Еспаньола. Там вже за фол був, а після того треба було давати ще одну червону, тому що е, футболіст Еспаньола, не пригадую, аргентинець, пам'ятаю, що аргентинець, бо коментатор розказував, що такий стиль гри в Аргентини, по головах ходити. Е, ну, в общем, там ще треба було давати за неспортивну поведінку червону карточку гравцю Еспаньола, і там реально треба було давати, тому що він шипами ледь не наступив, а хотів наступити Левандовський на голову. От, але він же її не дав, ну, тому що, бачите, напевно, забагато червоних на одну гру, він вирішив не пускати все зовсім на самотьок, але після того вже все е, попливло. Там жовті посипались, футболістів градус піднявся, звісно, коли вони бачать, що там десь жовта когось несправедливо, вони хочуть самі ту справедливість е, вирівняти, десь е, нерви, там на лавці запасних получали футболісти жовті карточки, Хаві, тренер, получив жовту карточку. Ну, в общем, якщо задача арбітра бути невидимим на футбольному полі, то Матео Лаос цього не знає, як мінімум. Або, або він хоче навпаки зробити матч, дербі запалити.
Ну, інакше я не знаю, як це пояснити. Дуже слабке суддівство, на мою точку зору. Ну, я думаю, що тут навіть немає чого сперечатись, тому що треба якось тримати все це під контролем. Заглянемо ще на секунду до Англії. Я хотів поговорити про Манчестер Сіті з Евертоном. Вони зіграли в нічию на Етіхаді, тобто виїзна нічия проти Ман Сіті для Евертона дуже чудовий результат. І я дивився останніх півгодини гри, тому тільки по них і можу сказати. Мабуть, на мою думку, Евертону дуже помогла погода. В принципі, в те, що грає Евертон, там був дуже сильний дощ, і дощ Евертону поміг, я вважаю, тому що грати ці от короткі передачі, що, що намагається привити своїй команді і прививає Пеп Гвардіола, дуже важко в таку погоду, м'ячик десь ковзне, десь не ковзне, десь застряне в калюжі, важкий був газон, багато води. І це дуже добре для Евертона, для нашого Миколенка, який там грає, тому що Евертон насправді демонструє дуже погану гру. І для нашого Арсенала, для нашого Зінченка в Арсеналі, який набрав своїх три очка, по результату доволі впевнено, я гри не бачив. <laughs> Що хочеться сказати, що зазвичай, коли збільшується відстань між першою і другою командою, кажуть, що інтрига пропадає, а тут навпаки, мені здається, інтрига тільки наростає, бо якось є така впевненість, що Ман Сіті зможе під кінець сезону починати набирати очки дуже впевнено. Щодо Арсеналу, нема такої впевненості, хоч Арсенал чудово грає, тут питань нема, але лавка Ман Сіті якісніша. Ман Сіті вже три сезони підряд демонстрували, що вони можуть набирати просто в дуже в шаленому графіку очки, там робити сім-десять ігор підряд без, без нічих, без поразок. То Арсенал все-таки, ну, під питанням наразі. Я не можу сказати, що я гарантую, що вони провалять якусь кінцівку сезону. Я не бачу для цього передумов якихось яскравих, прям, що в них щось перестає виходити. Але, в принципі, якщо команда тільки починає набирати назад, вертатися до такого високого рівня гри, то його тримати навіть важче, ніж просто набрати цю форму. Тому так, інтрига тільки збільшилась. В Арсенала тепер явно більше шансів на чемпіонство. Тепер у них амбіції не можуть скотитися нижче, ніж чемпіонство. Але все одно боротьба буде. Я думаю, що боротьба за перше місце в цьому сезоні буде доволі цікава і під кінець турніру якраз саме яскрава. Це все цікавого, що я хотів розказати вам на сьогодні по футболу. Я вас закликаю підписатися на мій канал, тому що за тиждень буде матч Атлетіко з Барселоною в Мадриді, тобто сили будуть відносно рівні. Я вважаю, що це має бути доволі цікавий матч. Я його буду обов'язково розбирати на каналі. Я розбирав матч Барселони, як бачите. Десь два дні тому відео на каналі появилось про матч Атлетіко з Ельче. Можете переглянути. От, наразі дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте мені лайки, я їх люблю. Підписуйтесь на канал. До побачення!